Хоча літо вже завершилося, це не є перешкодою відпочити восени. Отож, де це можна зробити і за якою ціною, дивіться у наступному інтерв'ю.
Доброго дня, розкажіть, як воєнний стан вплинув на туризм та відпочинок?
Доброго дня. Перш за все, хочу почати з того, що в сучасних умовах відпочивати нам дуже важливо, кожному з нас. Адже відпочинок не тільки зміцнює наше психічне здоров'я, але і захищає нас від емоційного вигорання. А тому кожен має, в принципі, знайти час і мусить для себе приділити час для так званого перезавантаження. Це перезавантаження дуже важливе. Щодо туризму загалом, то хотілося зазначити, що, звичайно, туризм змінився. Оскільки в минулі роки корективи в туризм світовий, український в тому числі, вніс ковід, цього року ми маємо корективи, які внесла війна і воєнний стан. А тому туризм не може вже бути таким, як він був до того. Ну, ми сподіваємося, що він буде кращий після того, після нашої перемоги він буде кращий, ніж він був. З цієї причини от війни, воєнного стану в Україні ми маємо те, що маємо. Ми маємо меншу кількість авіарейсів з України. Ми взагалі їх не маємо, оскільки всі аеропорти закриті, літаки не літають і, в принципі, вилетіти неможливо. Хоча в нас є туристи, які телефонували ще не так давно і питали, що невже зі Львова не можна полетіти? Ну і зі Львова не можна полетіти. Але наші туроператори, хочу сказати, що вони досить гнучкі і, в принципі, пристосовуються досить непогано до реалій. І от коли ми мали таку, в принципі, брак турів на початку літа, то вже до кінця літа ми мали досить багато пропозицій і автобусних турів, і авіатурів. Авіатури пропонуємо із країн сусідів. Це є вильоти з Польщі, із Молдови, із Німеччини теж є вильоти, з Прибалтики є вильоти. Що добре і що погано? Добре те, що ті авіатури все-таки є, і ми можемо запропонувати їх туристам, але трошки гірше з добиранням, тому що треба перетнути кордон і добратися до аеропорта. Це займає певний час, оскільки зараз є і на кордонах черги, то це і треба планувати десь і переночувати біля аеропорта, щоб це було зручно потрапити в той самий час, який вам потрібно для вильоту. Щодо автобусних турів, тут більш надійно. Ми пропонуємо автобусні тури, де ви можете підсісти в Тернополі, у Золочеві, у Львові і їхати відпочивати на море. З вами їде керівник групи, гід, якому ви можете задати всі запитання, які вас цікавлять. Таким чином він привозить вас на місце, розселяє в готелях.
Людина відпочиває і повертається назад автобусом. Тут не треба нікуди виїжджати, перетинати кордон, все зрозуміло і ясно. На відміну від минулого року, коли була фаворитом у нас Туреччина, оскільки були авіатури з усіх міст і туроператори змагалися між собою, хто дасть кращу ціну. Туреччина зовсім не в фаворі. Цього року у нас були в фаворі Греція, Хорватія, Чорногорія, Болгарія, оці країни, які більш доступні автобусом. В принципі, бронювали і авіатури. Авіатури із Варшави бронювали, з Жешова, з Німеччини менше, тому що з Німеччини вони, як правило, дорожчі йдуть. Бронюємо авіаквитки. Цього року багато у нас запитів було щодо авіаквитків. В різні країни ми підшуковуємо кращу ціну і пропонуємо, відповідно, кращу ціну від авіакомпанії. Так само можна і в нас забронювати і наземне обслуговування, тобто тільки проживання у готелі.
Куди можна поїхати за кордон відпочивати осінню?
Треба сказати, що осінь – це є, в принципі, один з найкращих періодів для відпочинку, оскільки восени починається саме оксамитовий сезон. Це коли ціни на готелі в Європі, особливо і в Туреччині, теж спадають, а погода і море ще тримаються на відповідному рівні. Тепле, тепле, тепле море, гарна погода. Тому ми рекомендуємо скористатися цими осінніми днями. Наприклад, у вересні рекомендуємо поїхати до Болгарії, до Греції, до Чорногорії, до Хорватії. Маємо автобусні тури непогані, які можемо підібрати індивідуально для кожного туриста. До кінця жовтня, в принципі, буде комфортна температура у Туреччині, в Іспанії, в Італії, в Греції теж. Можна туди теж полетіти або поїхати. Швидше поїхати, бо полетіти, в принципі, виходить дорожче і нема стільки пропозицій, як, наприклад, зі Львова тури автобусні. А вже з жовтня там вступає вже період Єгипту, період екзотичних країн, які ми теж можемо запропонувати, але з вильотами із сусідніх країн. Якщо мається на увазі відпочинок саме восени, то якщо ми беремо автобусні тури, то це автобусні тури можуть бути на вікенд. До речі, осінь ще є пора досить непогана для мандрівок Європою. І досить багато у нас є автобусних турів на вікенд, які передбачають 2-3 дні мандрівки, 2, 3, 4 дні мандрівки, і включають у себе одну або дві країни. Такий тур буде коштувати, наприклад, від 68 євро зараз на даний момент. Кажу від, тому що ще залежно від туру, залежно від країн, є певні доплати за екскурсії, хоча більшість туроператорів зараз ці доплати забрали, але вони все ж таки в декого залишаються і в окремих турах вони є. Щодо відпочинку на морі, це якщо автобусний тур брати, наприклад, до Греції, Болгарії, Чорногорії, Хорватії, в районі 200-300 євро, 350 вже, якщо дворазове харчування включено, наприклад, у Греції чи у Хорватії. Це буде тур на 8 днів відпочинку в готелі плюс 2 дні дороги. Якщо ми візьмемо тури Тури по Україні теж зараз досить комфортно, щоб мандрувати Україною. То це буде в межах тисячі гривень, можете 2 дні здійснити мандрівку, наприклад, у Карпати або в Кам'янець-Подільський, або ще якимось цікавими місцями по Україні. Авіатури будуть трошки дорожчі, звичайно, не трошки, а значно дорожчі. От я зробила таку підбірку цін на авіатури з різних міст. Наприклад, той самий готель плюс четвірка на двох. Якщо в Туреччину, з вилітом з Німеччини він буде коштувати 66 тисяч гривень. Це мається на увазі 7 ночей, 8 днів відпочинку і харчування все включено. Виліт з Польщі він буде коштувати 54 тисячі гривень. Виліт з Жешова, це з Варшави, з Жешова 47 тисяч гривень. Виліт з Молдови, з Кишинева 28 тисяч гривень. Ну, тобто ціни різноманітні. Тому, коли мене питають, скажіть приблизну ціну путівки, ну, при тому, що я працюю досить, ми працюємо давно вже в Бродах і в туризмі, я ніколи не назву приблизну ціну, тому що я її скажу точно. Але після того, як ми з'ясуємо, що людина хоче, які в неї потреби, як вона планує відпочивати, де вона звикла відпочивати, який вона бюджет планує. От, тоді ми її підбираємо для неї готель і, відповідно, кажемо їй ціну, але вже точну ціну. В Єгипет теж приблизно плюс-мінус такі ціни, як в Туреччину. Найкращі ціни зараз найоптимальніші із Кишинева. І ще є непогані ціни із Прибалтики. Але до Прибалтики там є нюанс з добиранням, трохи далеко добиратися, а от до Кишинева, до Жешова деякі туроператори вже ставлять трансфери. Із Львова є трансфери, які тобто, включені вже в тур, є трансфери, за які треба додатково оплачувати. І таким чином можемо пропонувати більше варіантів з авіавильотом. На Єгипет на жовтень, скажімо, готель «Четвірка» на 7 ночей зі всім включеним харчуванням буде коштувати з Кишинева 40 тисяч гривень, виліт з Варшави 65 тисяч гривень, з Жешова 43 тисячі гривень, з Прибалтики 42 тисячі гривень. Приблизно плюс-мінус ціни одинакові йдуть з усіх аеропортів. І до Жешова, і до Кишинева, в принципі, може бути трансфер ще включений. А от до інших міст людина мусить добиратися самостійно. Тому, кажу, розглядаємо, кому як зручно. Є люди, які знаходяться вже у Польщі, є люди, які знаходяться в Німеччині. У нас є багато таких туристів, які і в Австрії. У нас бронюють тури, вже вони безпосередньо собі на місці добираються до аеропорта, то в них немає проблеми з перетином кордону, їм так зручно.